Ґрант за державною програмою «єРобота» отримав мебляр із Кіцманя. Розпилюють деревину, збирають меблі. Так нині працюють майстри у Кіцмані на підприємстві Назара Ориняка. Чоловік вже понад п'ять років займається меблярством.
Практично пройшов всі стадії виробництва від обтяжчика, столяра і покращика до, до, організа-, до організатора з виробництва і менеджера.
Та лише нещодавно вирішив відкрити власну справу. Перебрався до Кіцманя. Тут у серпні минулого року відкрив меблеве виробництво. Починали майструвати табуретки, згодом взялися робити громіздкі меблі, зокрема ліжка.
А тут в Кіцмані теж починали з гаража, а потім у нас виникла потреба у великих приміщеннях. Ці два станки, це я взяв, як я казав, від батька. Ручний інструмент щось докупили, щось теж взяли від батька.
Роман Попович працює столяром. Зізнається, до цієї справи завжди був охочим. Ця робота приносить йому неймовірне задоволення.
Ось так, якщо мене на цілий день поставити за станок, я час дуже швидко проходить, я навіть не помічаю, як це. І мені порекомендували е, ну, Назара, на даний момент власника, що ось відкрилась майстерня, чи ти не хочеш влаштуватися на роботу.
Об'єми підприємства щоденно збільшувалися, згадують майстри. Коли почули про державні гранти від «єРобота», одразу зацікавилися ними. Та Назар каже, грошову допомогу отримали лише з третього разу.
У, десь на початку грудня нам дали добро. Нам дали, сказали, що ми виграли цей грант. Дуже сильно відчутна допомога, бо то, що якщо б не ця допомога, фактично не було б цього станка. Можливо, він би був, але він би був пізніше. Він був би, я знаю, за місяця два, три, чотири.
Нині та робота, яку раніше виконували три години, займає у майстрів близько тридцяти хвилин. Загалом Чернівецька область стала четвертою в Україні за кількістю отриманих грантів для підприємців за держпрограмою «єРобота».
В дві тисячі двадцять другому році близько ста тридцяти підприємців скористалися цією програмою, і надзвичайно хороший момент, що це були як діючі підприємства, так і багато було новостворених підприємств.
Вже цього року на програму подались двадцять п'ять нових учасників. Зараз підприємці отримують допомогу у розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень за умови, що ці кошти повернуть, сплачуючи податки та створюючи нові робочі місця. Максим Берник, Андрій Кордубан, новини Чернівців, телеканал С чотири.